Стартував проект «Львів соціальний». Службовці міської ради влаштовують благодійні акції для соціально незахищених людей та людей з особливими потребами. У вівторок влаштували першу акцію. Вихованці Удюмків Франківського району вчили нечуючих дітей виготовляти пасхальні листівки. Проект спрямований допомогти людям, які потребують опіки, бо через життєві обставини не мають змогу жити наповну.
У цьому класі на диво тихо, хоча насправді спілкування тут вирує.
Я з рук показую їм на руки, як то робити, і вони за мною повторюють.
Діти роблять відкритки технікою паперокручення. Його називають квілінг. Скручені у спіральки смужки паперу клеять на картон і виходять ось такі фігурки.
Вибрали цю техніку ми не випадково, тому що діти 90% вони запам'ятовують очима. В основному, крім того, це надзвичайно цікаві кольорові листочки.
Ці діти вміють читати по губам, а ще дуже спостережливі. Якщо не можуть порозумітися з вихованцями гуртка, то просять допомоги у сурдоперекладача. Питаємо, чи подобається їм робити листівки.
Так, каже, що цікаво.
Для дітей це також нагода зробити своїми руками подарунок близьким людям.
Цікаво робити до Пасхи такі відкритки.
Кому подарує?
А, мамі подарую.
Такі зустрічі допомагають зрозуміти потреби того, хто є трохи іншим.
Вони вчаться комунікації, комунікації, яка для них не є звичною, яка для них не є традиційною. Зазвичай ми комунікуємо засобами слова. Сьогодні вони змушені комунікувати також через інші речі.
Подібні акції у товаристві глухих відбуваються часто.
У нас, наприклад, зараз буде в травні місяці проходити приурочені до Дня міста, до Дня матері, буде концертна програма, будуть і інші заходи. От ми кожного року проводимо тут для дітей такі акції, малюнки на асфальті.
Долучатися до акції запрошують усіх – і підприємства, і просто небайдужих людей. Юлія Гедз, Роман Миленький, наш репортер.